Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. От показую моїх бобіків. Їм сьогодні місяць. Ну, як я казав, упорос такий в мене маленький цього разу. Всього їх четверо. Дві пари. Два кабанчика, дві свинки, але от такі агенти. Да, і вже от вони вже і самі з корити під'їдають. Ніпельні поїлки, воду самі п'ють. Вже все як не має бути. Ще з тиждень і будемо відлучати. Ну, запланував на, на наступний четвер. Ось такий мій маленький відосик. А, яка машуха. Жара в нас сумасшедша кожен день за тридцять градусів, вітру практично нема. Трохи їм жаркувато. Але нічого. От такі вони барбоси в мене. Бабіки. О. Ручні, нічого не бояться. Іди сюди. О. От такі агенти. Жопастики такі маленькі. Мухи теж дають прикурити їм. Свиня теж важко дихає, напускає таку воду з боку і лягає потім в воду. Ось такі пацючки. Всім гарного дня. Дякую, що дивитесь мій канал. До побачення.